Вітаю всіх, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Сьогодні з нами в гостях психолог і коуч Роман Макаренко. І сьогодні ми розберемо таку важливу тему, з якою стикаються наші українці за кордоном, це заздрість. Заздрість, особиста заздрість, для кого це є, є проблема і вони це визнають. Хтось не визнає цього, що у нього є заздрість. І заздрість зі сторони інших людей. Тобто, що робити в такому випадку?
Вітаю, Макс, все добре. Е, Тема актуальна, тож готовий відповідати на питання.
Де, розкажіть, де ви були останнім часом? Які у вас... Ми вже не перший ефір ведемо.
Так.
І розкажіть, що у вас нового, де ви були?
Так, ну нове це був е, в цьому, на один ретрит поїхав, там тиждень був, думав про своє життя-буття, допомагав іншим людям, ну і вони, звісно, мені допомагали. Так що я тут такий весь заряджений, готовий розповісти і про заздрість.
Супер, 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 супер. Добре. Що от взагалі, от з точки зору психології, да, от що таке заздрість і як це віднести, от, наприклад, до того, що, що відбувається з людьми от за кордоном? От, от, от до цього я хочу прив'язати якось е, це спілкування наше.
Може, е, може ми відійдемо від цієї психології, простіше скажемо. Заздрість – це коли увага не на своїх цілях, а на благах інших. Тобто замість того, щоб людина думала, що вона хоче, куди вона рухається,
От люди можуть вам зауважити зараз і сказати, а що ви хочете сказати, що от ми приїхали сюди, ми живемо в Іспанії, зараз тут вибиваємося взагалі, досягаємо е, чогось, і у нас що, цілей нема? Чи що?
невідомо. Треба до кожної людини окремо підходити. Але дивіться, яка ситуація може скластися. Е, наприклад, однією з причин заздрощі це є нереалізовані бажання. А нереалізовані вони можуть, ну, з декількох причин. От я пропоную зараз розібрати. Наприклад, людина щось хоче, але просто не може це зробити фізично. І от вона заздрить, що хтось зробив, а вона не може цього. І замість того, щоб шукати якісь варіанти, що діяти, людина просто заздрить. Ну, приклад такий, вивчити мову не може. І от вона така: о, звісно, тобі, Максим, повезло вивчити мову, тому що ти ж уже тут сім років, ти, звісно, за цей час міг все тут вивчити. А я от не можу, я тут тільки сім тижнів чи там сім місяців. Другий момент – це людина теж хоче, але їй страшно.
Ну, наприклад, людина думає, я зараз поїду на ці заробітки, а вдруг там мене вкрадуть, чи вкрадуть гроші, чи ну, щось зі мною станеться. І от людина через цей страх вона не робить, але вона заздрить іншому, кажучи, о, а от там от е, Маша поїхала і у неї все добре, але явно щось, щось там не те, от щось не те. Тобто людина не визнає, що їй страшно і що вона замість того, щоб шукати якісь безпечні варіанти, легше ж, звісно, звинуватити якусь там Машу.
Ну, у мене, до речі, от, по моїм спостереженням, от більше всього от таких от моментів відбувається у людей, які дуже давно тут, от в Іспанії.
Так. Мгм.
Оці такі претензії більше від них до тих людей, які приїхали зараз. Чому? Тому що коли ті двадцять років назад приїжджали сюди, у них не було таких благ, яких зараз держава надає нашим біженцям по тимчасовому захисту, які сюди приїжджають.
Мгм.
А я, до речі, вам нагадую, що всі питання по тимчасовому захисту, всі секретні посилання будуть тут у нас у описі до відео. Звертайтесь до мене по переїзду і по влаштуванню Іспанії, бо зараз треба реновувати тархети. І щоб ви розуміли, що відбувається в двадцять п'ятому, які зміни по переїзду в Іспанії з України, з інших країн і з країн не Євросоюзу. Це дуже важливо. І також контакти Романа залишу вам тут, якщо вам потрібна допомога психолога тут, або вам, вашій родині, також рекомендую, дуже класна, компетентна людина, дуже багато з ним спілкуємося. Саме оці, хто давно тут були, от вони не то що заздрять, а вони нібито, розумієш, аж прям зло таке виливають на тих, хто зараз приїхав, от що їм типу все на блюдечки, а ми як тут пахали.
Мгм. Ну да, виходить, вони ж та вклали багато ресурсів, і через те, що ті люди, які тільки зараз приїхали, не вкладають таких ресурсів, ті, хто раніше вже був, вони порівнюють свої, е, скажімо так, вклад, вкладення, свої хвилювання, але ж вони не враховують той момент, що життя таке, ну, постійно змінюється. Не можна сказати, що далі буде гірше чи далі буде краще. Ми не, від... не можемо зрозуміти, не можемо передбачити. Ці люди, які давно вже живуть, вони заздрять. Чому? Тому що вони щось хочуть. Вони хочуть легше щось отримати, вони там пахали, вони втомилися. До речі, теж оця заздрість і роздратованість, оця злість, вона виникає через те, що людина втомилася. Тобто елементарно погано спить, погано їсть, погано відпочиває.
А що поганого у тому, що людина хоче того, що є у інших?
Ну, нічого поганого немає, якщо людина робить щось, дії якісь. А якщо людина тільки заздрить, то проблема в тому, що вона фокус уваги переносить із своїх бажань на бажання інших.
Але ж вона так не думає, що вона заздрить. Вона, людина думає, що да я працюю там, я оце, я оце роблю, оце. Воно там не виходить, а от у нього там чи у них там, да, а отак от.
А, а як це назвати, якщо не заздрість тоді?
Не знаю. Ну, я думаю, що, я думаю, що можна, <laughs> що можна придумати якийсь термін, щоб себе заспокоїти якось там.
Ну, е, Максим, ні, ну, Максим, так, давай будемо реалістами.
Рес, ресфлесифікація.
Ага. Е, Давай будемо реалістами.
<laughs>
Е, Багато людей, вони взагалі несвідомо підходять і до своїх думок, до своїх відчуттів. Ну, нічого дивного немає, коли людина не може зрозуміти, що з нею відбувається. І вона така, я, та зі мною все нормально, ну просто всі навкруги, типа, е, там погані люди. А зі мною все добре. Вот. А коли людина чесно собі зізнається, так, а що зі мною? Так, я відчуваю себе дискомфортно від того, що у когось щось вийшло краще, ніж у мене. Значить, що зі мною? Ну, ще раз. Значить, я, ну, чесно, треба зізнатися, я заздрю, що тим людям було легше, ніж мені. Ну, да, от такий факт. І тоді людина вже задає собі питання, а що я хочу? Я хочу, щоб мені теж було легко. От дивись, як е, зразу переорієнтовується увага людині. Вона тепер не думає, як їй погано і як легко тим, а вона думає, де мені знайти ресурси, де мені знайти сили, де мені знайти такі можливості, щоб мені теж було легко.
А потім людина каже, та де їх знайти вже? Нема тих сил. Ви що не бачите, що відбувається в світі? Альо, ви що, не поняли?
Да-да-да. Ні, так це знову людина впадає от, е, в цей стан, знову втрачає фокус уваги на своїх цілях і знову вона впадає в заздрість. Е, Я просто хотів сказати, що тут дуже все просто. Реальність, вона ні хороша, ні погана, вона лише е, така, як ми її порівнюємо з чимось. Все. Ну, тобто, я, наприклад, е, порівнюю з тобою і думаю, о, Максу класно, у нього такий канал, а у мене менше там підписників. Ну, так це така реальність. Ти продуктивно працюєш, розвиваєш свій YouTube канал. Я менш продуктивно працюю, бо я іншим займаюсь, а YouTube каналом не займаюсь.
Ну ви теж працюєте продуктивно, все класно.
Ну, це факт. Працюю в іншому напрямку. Я, наприклад, ті ж самі консультації проводжу, навчання, тренінги, книгу пишу, а не розвиваю так активно, як е, ти свій YouTube канал. Ну, так і що?
Так, так.
І я просто думаю, а яким мені чином розвивати YouTube канал? І я шукаю якісь варіанти. А якщо б я просто сидів і думав такий, знаєш, так, насупився і такий, отже ж Макс, отже ж, типа, набрав собі підписників, скільки там уже, шістнадцять чи сімнадцять тисяч. Вот.
Ну, май скоро вже буде сімнадцять, зараз шістнадцять, скоро буде сімнадцять.
Отже ж, так. Вот. Тобто, Куди м- мій фокус уваги? Не на те, що мені зробити, щоб набрати сімнадцять тисяч, а на те, що який поганий Максим. І що, до чого це приводить? Лише до того, що я сижу так само зі своїми там двома підписниками і злюсь на інших і нічого не роблю. От і все. Ну, тому тут треба просто визнати, реальність від ваших, е, від вашої злісті не зміниться. Тільки конкретні дії треба робити.
Я от зараз хочу поставити себе на місце. От мені, наприклад, заздрощі, вони не притаманні. Тобто мені якось, ну, не, не, не хочу, щоб це, типу, там вихвалятися чи якось іще, ну, просто щоб мені не, якось не зрозуміло це. Я зразу думаю, що мені треба. От що мені, якщо я бачу, що у когось щось є краще, то я зразу думаю, а що мені треба? І я починаю там досягати цього. Добре, а от якщо я поставлю себе зараз на місце тієї людини, і от е, що робити, коли я заздрю?
Ну тут в першу чергу треба зрозуміти, а що насправді я хочу. Ну, знову ж таки, на прикладі е, людини, яка переїхала там сім років тому і зараз. Що хоче ця людина, яка переїхала давно?
Ну от я, і дивись, я переїжджав свідомо, тобто це було пла- планово, тобто це готувалося.
Вона Так.
А от люди несвідомо ж дуже багато переїхали, розумієш? От, і от, от з цим, от, як, і вони, ну, і вони зараз страждають, розумієш? І мож, можливо на, на фоні цього з'являються ці заздрощі.
Тоді треба подумати, ну, що насправді людина хоче. Ну, от прям взяти собі аркуш паперу, ручку і сидіти, приділити п'ятнадцять хвилин. От всі, хто зараз дивляться це відео, ставте на паузу, ставте таймер собі на п'ятнадцять хвилин і сидіть, і прям прописуйте все, що ви хочете. Якщо ви не можете от конкретно, е, ну, вам треба більш детальніше, які відчуття ви хо-, хочете отримати, що ви хочете відчувати, ну, що такого може, м, е, відбутися з вами, що ви зміните своє відчуття цієї реальності. І потім ви подумайте, а як я ще можу це отримати? Ну, наприклад, людина каже, я хочу легко, е, наприклад, е, отримувати, ну, якісь блага, які отримують зараз, е, ті, хто переїхав. Тобто, що значить я хочу легко? Які відчуття? Відчуття легкості, спокою, тобто немає тривоги. Тобто, що я хочу? Нема тривоги і відчуття легкості. Як я можу це ще отримати? Перестати думати про інших і рухатися туди, куди ви рухаєтесь. Або, е, попросити допомогу. Дивіться, дуже багато людей, не тільки українці, там, можливо, і іспанці. Е, до речі, цікавий, цікаве питання. Як іспанці, вони легко просять допомогу чи ні? Максим, помічав?
У допомогу у кого?
У інших людей.
Тут взагалі відкрите суспільство таке. Вони, вони не то, що так, от, типу, я хожу і прошу допомогу.
Чудово.
Вони дуже багато спілкаю-, спілкуються і знають один про одного все.
Мгм.
От ти на, от ти на районі на своєму живеш, отак от багато поверхівок у нас куча.
Мгм.
Щось там з тобою сталося, чи ти десь щось піш-, пішов купив, вже, мабуть, будуть знати всі.
Люди більш відкриті, і у них, скоріш за все, менше оцих якихось проблемних відчуттів і проблемних ситуацій. А у нас е, люди більш закриті, вона, вони там не завжди можуть сказати, що з ними відбувається. Звісно, можуть відбуватися якісь погані речі, про які інші люди не знають. Так от чесно собі зізнатися, у мене проблеми, я хочу їх вирішити, причому хочу якось легко.
До речі, до речі, зараз розповім два приклади заздрощів от зі сторони іспанців, які я помічав.
Не за гроші, а дешево. Да,
Ну, я не знаю, якщо це можна назвати заздрощем. Перше, якщо ти емігрант і ти живеш краще, ніж от якийсь іспанець, якийсь, не якогось рівня іспанець, а от якийсь, з якимось ти, з яким ти спілкуєшся.
да. Мгм.
Їх це насторожує взагалі. Якось їм вже стає, ну, не що за діла.
Мгм.
І вони навіть починають там законодавчим чином це якось там, ну, робити, що як це так, ти своєму сину подарив PlayStation, а я не можу. Я, значить, зараз викручусь і теж PlayStation подарю. Все, зараз будемо робити, типу такого. Це перше. І друге, це у жінок. Тож приїхало куча жінок-українок. От у нас, от в нашому середовищі, майже всі дівчата вже знайшли собі тут чоловіків. Вони живуть, навіть ті, вони там не могли в Україні собі знайти, там, через свою зовнішність, там, чи через свої якісь там речі. А тут вони спокійно їх знаходять. Спокійно. То чому? Тому що іспанки вимогливі. Дуже. А наші вони не вимогливі. І іспанці, і іспанки, вони якось їх це, типа, що за діла? Ми тут жили нормально, тут вони понаїхали. Ну, от. І це навіть я читав так, от, такий пост іспанки однієї, як вони були на пляжі і в компанію запросили е, українських дівчат, і вони кажуть, і вони танцювали так відверто і так красиво перед нашим, і тим самим провокували нас.
Мгм.
<laughs>
Виходить, що вони не готові зізнатися в тому, що реальність змінилась, що треба щось робити, щоб отримати ті ресурси, які вони раніше легше отримували, а зараз ці ресурси складніше отримати.
Так, ну все в світі так, все. Це, це не тільки до українців чи українок відноситься, це і до іспанців, бачите, це теж відноситься, це теж ламає якось їх світ, ця війна і все, що відбувається.
Так.
От. Добре. Які переваги жити без заздрощів? <laughs> Може, ну якось, може якось легше, коли ти там оце так починаєш туди опускатися.
Ну, по-перше, ну дивись, е, по-перше, не втрачаються сили на злість на інших, а витрачається вся ця енергія на досягнення цілей.
Тобто людина і так, і так витрачає енергію, і так, і так людина лягає спати чи, ляг... і, чи прокидається. І так, і так людина про щось думає. А якщо ми думаємо про заздрощі, ми злимося, ми нічого не робимо. А якщо ми думаємо про свої цілі і бажання, то ми вже будемо щось робити і кудись рухатись. Тут же ще треба зрозуміти, що робити, коли зляться на вас, коли заздрять вам. Теж важливе питання.
Да, от, до речі, як захиститися від е, заздрощів? От, наприклад, людина цілеспрямована, в неї є цілі, в неї є чіткий план там свого життя, там погано вона живе, погана еміграція, хороша еміграція, тобто ж, ну, але людина цілеспрямована, вона все одно буде йти до якоїсь мети, буде ставити собі якісь цілі, плани. І вона ж хоче допомагати комусь. Такі люди дуже ціннісні зазвичай.
Мгм.
І вони, коли починають допомагати людям, от серед них зустрічаються саме ті, які заздрощі. І як захистити себе від цих заздрощів?
Ну, в першу чергу треба зрозуміти, ця от заздрість, вона викликає у людини певний страх. А щоб зменшити страх, треба себе підсилити. Ну, тобто, м, людина, якщо вона боїться когось, ну, значить, їй треба або на тренування ходити, або наняти м, е, когось, хто її захистить, або піти узнати там чи в поліцію, чи в якусь юридичну компанію, як себе захистити від цього. Ну, тобто, щось зробити, щоб підсилити себе. І другий момент, е, треба фільтрувати відкритість. Ну, тобто, е, я відкритий, я всім розповідаю, що я заробляю десять тисяч євро. Ну, значить, не розповідайте. Трошечки зменшіть ваші розповіді. Наступний момент, який може бути, це коли інші люди вас знецінюють через свою заздрість. Тобто вони такі, вони самі не можуть, не, їм неприємно дивитися на вас. Вони думають, я краще знеціню іншого, ну, бо це, типа, така якась е, нецікава мені річ. І якщо ця річ мені не цікава, то, ну, мені з-, набагато легше пережити, що її у мене немає. Але ж якщо я все ж таки її хочу, то тоді мені прийдеться щось робити, а робити я не хочу. Тому, якщо вам заздрять і люди, ну, от знаєте, не хочуть нічого змінювати, не хочуть нічого робити, зробіть ви крок, змініть ви оточення.
Тобто зміна оточення – це ключовий фактор.
Спілкуйтесь. Так, звісно, зміна оточення дуже важливий і дуже дієвий спосіб.
А якщо це рідні люди?
Ціль яка? Е, жити в середовищі змій чи розвиватися і піднятися вище?
Ну, іноді ж не можна просто взяти і, типу, десь діти своїх оточуючих.
Зменшити, так, зменшити кількість спілкування. Це можливо. Я бачив купу людей і там і на консультаціях у себе, і через е, розмови з іншими людьми, коли вони менше спілкуються з братами, з дітьми, з батьками, з двоюрідними якимись там тітками, дядьками, з бабами, з дідами.
Чому? І у них все краще, краще почало. Тому що ті люди тягнули їх на дно. І от тоді вибирайте, будь ласка, ви на дні із своїми токсичними родичами, чи ви піднялися, але без них. А якщо ви хочете їх тягнути, ну то не кажіть, що ви боїтесь заздрощів. Тягніть їх далі. Все.
Все жорстко.
Чекайте, а чого жорстко?
<laughs>
А чого жорстко? Це ваше життя. Воно одне. Ну прикиньте, ви прожили життя, потім померли, і у вас на камені було, буде написано: він прожив життя так, як хотіли інші, разом з ними на дні. Да? Хочете так? Або він прожив життя, як і хотів він, але без, без родичів.
Ні, ну, іноді треба і тягнути людей, да, по-різному буває.
Вибирайте.
Іноді треба і допомагати все життя.
Ви, да, так я ж кажу.
Це іноді може бути місія людини така.
Да.
Да.
Я ж кажу, ви вибирайте самі. Тобто я ні в якому разі не кажу відмовляйтеся від родичів і ні в якому разі не кажу, що залишайтеся з родичами. Я вам кажу, у вас є вибір, що вам робити. Якщо, ну, це, ну, мені здається, дуже, е, ну, якась дурна ідея, якщо ви відкриваєте кастрюлю, а там в кастрюлі їжа прокисла. Ну, і ви такі думаєте, ну, все ж таки це їжа, я її все ж таки готував, я її все ж таки поїм.
<laughs> Ну, да, да, да.
А потім вам стає погано, а потім ви три дні не злазите з унітазу.
Фіксуйте собі, робіть свої конспекти, хто розбирається у своєму житті, як ви це будете робити. Звертайтесь до Романа, контакти його будуть у описі до відео. Нехай у вас все буде добре. Нехай вам щастить, а все по опису і по переїзду в Іспанію. Дивіться, мій канал зняв більше ніж тисячу відео. На всі ваші питання фактично є відповіді. І, але якщо треба зараз розглянути ваш кейс і вашу ситуацію, всі ваші питання, якщо ви підготуєте список цих питань, звертайтесь, це все зробимо, заздалегідь узгодимо час. І кожен нехай досягає свої цілі, нехай ця ціль буде класна, чесна, благородна, супер, і всім нам перемоги, і щоб у всіх все було добре. Дуже дякуємо, Романе.
Будь ласка. Все, пока.